Ми поки порушимо тему, знову ж таки, Києво-Печерської лаври. Адже з початку повномасштабного вторгнення в Україні церковну юрисдикцію змінили більше семисот релігійних громад та монастирів. Однак у столиці лишається ще багато святинь, підпорядкованих Московському патріархату. Незабаром Великдень, ем, то ми вирішили вже ж розповісти глядачам, яким конфесіям належать найвідоміші київські храми, собори та монастирі. І тут, власне, як ви зрозуміли, лише про лавру буде йти мова.
тридцять два храми П Ц У проти понад сімдесяти Московського патріархату. Таким є церковне співвідношення у столиці згідно даних Державної служби з етнополітики та свободи совісті. Цифри, щоправда, на початок минулого року. Та які відомі святині підпорядковуються українській церкві, а які нерозривно зв'язані з Кирилом та Москвою, зараз розкажу. Києво-Печерська лавра – найвідоміша пам'ятка, досі використовується Московським патріархатом. Попри розірвання угоди на її оренду, священники та монахи У П Ц М П всіх приміщень не звільнили і відправляють служби у храмах Нижньої лаври. Проте Успенський собор та Трапезна церква вже повернуті музею. І на Великдень богослужіння тут анонсував предстоятель П Ц У Епіфаній. Натомість Православна церква України володіє монастирем Феодосія Печерського. Він через дорогу від лаври і теж належить до заповідника. Проте більшість монастирів у столиці, чотирнадцять з двадцяти одного, все ж належать Московському патріархату. Окрім Лаврського, це ще такі відомі, як Звіринецький, Введенський, Флорівський, Троїцький у Китаєво. М П належить і Пантелеймонівський монастир у Феофанії, а ще Покровський жіночий монастир на Кудрявці та чоловічий на Голосієво. Останній навіть надавав прихисток терористу з Л Д Н Р Рафаелю Лусваргі. На противагу їм П Ц У володіє Видубицьким монастирем. Його заснували ще за часів сина Ярослава Мудрого і згадували у повісті минулих літ. Це місце – найдавніший діючий монастир у Києві, а Михайлівський собор на його території зводили ще у тисяча сімдесятому році. Щоправда, у шістнадцятому-вісімнадцятому сторіччі він перебудувався. А от Московському патріархату належить церква, яка з часів Київської Русі майже не змінилася і є другою такою пам'яткою після Софії. Це Кирилівська церква. Святиня знаменита своїми розписами, серед яких роботи Михайла Врубеля. Роботи того ж Врубеля є і у Володимирському соборі, який зараз належить П Ц У. Збудований у дев'ятнадцятому сторіччі, він є одним з найвідвідуваніших храмів Києва. Святкові літургії тут править почесний патріарх Філарет. Головним же кафедральним собором Православної церкви України є Михайлівський Золотоверхий монастир. Його звели на початку дванадцятого століття, однак оригінальний храм у тридцятих роках зруйнували комуністи. Собор відбудували у незалежній Україні за часів правління Кучми.
Московський патріархат свого великого кафедрального храму у столиці і донині немає. Таким мав стати собор Воскресіння Христового поблизу Либідської. Його планували як найвищу споруду православної церкви у Європі, однак нині це довгобуд. Ще одним відомим довгобудом російської церкви можна назвати Троїцький храм на Олімпійській. Його, на відміну від попереднього, звели практично повністю. Колись на цьому місці була невелика дерев'яна церква. Зараз споруда з житловими та господарськими приміщеннями. Найбільша концентрація храмів у Києві на Подолі. Левова частка з них належить П Ц У. Це храм Богородиці Перегощі на Контрактовій, церква Різдва Христового на Поштовій, а також церква Миколи Притиска. Дві святині у столиці мають і особливий статус. Це найдавніша культова споруда Києва – Софійський собор, збудований за часів Ярослава Мудрого із дзвіницею від Івана Мазепи. Сьогодні богослужінь у соборі із відомою мозаїкою Оранта практично не ведуть. Будівля функціонує як музей. Шедевр доби барокко – Андріївська церква, зведена за проектом Растреллі у середині вісімнадцятого століття, теж не належить ані П Ц У, ані Московському патріархату. Вона є резиденцією Константинопольського патріарха в Україні і підпорядковується йому напряму. Звичайно, аби детально розказати про всі відомі святині Києва, не вистачить і кількох днів. Резюмую лише те, що від початку року Московський патріархат в Україні покинуло сто двадцять релігійних громад, шістдесят з них тільки цього місяця.